Купити побачення з цікавою тобі людиною можна на благодійному аукціоні до Дня Святого Миколая, який організовують студенти-медики. Триває він з 4 листопада, а закінчується 14 грудня. Усі дії проходять у соцмережі ВКонтакті. Наразі учасники можуть лише виставляти свої фото та ставити під ними ціни. Купівля лотів відбудеться з 11 до 14 грудня. Після того і буде зрозуміло, хто з ким може піти на побачення. Зароблені гроші організатори витратять на подарунки для малозабезпечених дітей.
До Тернопільського медичного університету звернулася спілка багатодітних сімей, і ці кошти будуть спрямовані на підтримку дітей, які потребують її від нас.
Долучитись до акції може кожен. Початкова ставка 10 гривень. Збільшувати її можна лише на 5 гривень. Організатори заходу, студенти-медики, запевняють, наразі є більше 200 учасників, найбільша ціна – 400 гривень. До акції долучились не лише молодь, а й викладачі, чиновники міста та області і відомі люди Тернополя.
В аукціоні вже на даний момент бере участь голова облдержадміністрації Степан Степанович Барна. Також ми очікуємо на підтримку від Сергія Надала та інших відомих тернополян, які долучаться, приєднаються до даної акції.